Сергій, і, власне, щойно ми бачили трансляцію про опитування громадян. Чи змінилось українське суспільство? Нещодавно, буквально на днях, одне із рейтингових агентств опублікувало пріоритети запитів громадян України стосовно основних тем. І ви знаєте, коли їх робили, завжди було охорона здоров'я, соціальні виплати, право на працю і таке інше. Вперше за десятки років другою темою по значущості, вона набрала тридцять вісім цілих сім десятих, стала проблема правосуддя. Після, перше, що набрало сорок відсотків, це були соціальні гарантії з боку держави для громадян. І лише після цієї вже пішли теми оборони країни, право на забезпечення медичного обслуговування, право на працю, тобто на роботу і таке інше. Таким чином, суспільство змінилось. Воно поставило у перший ряд пріоритетів розвитку української нації реформу системи правосуддя. Це перше, що відбулося. Друге, ми сьогодні, Віталій, ти починав передачу, абсолютно правильно сказав, де і, власне, вже дискусія, яка відбулася, про те, що е, всі єдині в сенсі визначення діагнозу. Сергій доповнив, що цей діагноз не стосується лише суддів, стосується усіх суміжних інститутів, які, які охоплюються поняттям юстиції.
Правильно, але це системна проблема. Але, послухайте, я хочу вам сказати і вам, пане, я ви продовжите, і вам, пане Сергій.
Але, да.
Люди, звичайно, потребують реформування і прокуратура, і адвокатура, і правоохоронні органи, все потребує реформування. Але людина, вона сподівається, що судді справедливо захистять і від прокурора, і від слідчого.
Так, так.
От в цьому проблема, що суд – це символ справедливості.
Тобто роль абсолютно правильно, Віталій, абсолютно правильно, давайте.
Ну, а не прокуратура з адвокатурою.
Абсолютно правильно, що роль судді є центральною.
От в цьому проблема.
Саме він приймає остаточне рішення незалежно від того, яку позицію займає прокурор, яким було слідство, наскільки ефективний адвокат і так далі, тому подібне.
Ну, так, не поліцейський, не прокурор.
Тому абсолютно правильно, що ми не можемо розмити тему відповідальності і значущості суддівської реформи. Тим не менше, я вже буду завершити, щоб могли сказати інші колеги.
Буду вдячний.
Насправді, сьогодні в дискусіях досить часто зміщуються акценти. То ми говоримо про фігуру судді, який він повинен бути, як його навчати, і це теж правильно. То ми говоримо про лише про реформу системи правосуддя. Насправді, і те реформа може бути успішною, взагалі змінити якість українського судочинства можна лише, якщо ми з однієї сторони змінимо систему організації судочинства в широкому розумінні, а з іншої сторони підготуємо, чи, як іншими словами, створимо нового суддю. Ну, принаймні суддю, який буде володіти чеснотами, який буде володіти доброчесністю, сумлінністю. Тобто нам треба ментально створити, по суті, нового, нового, нового суддю, якому будуть в силу цих його якостей довіряти.
Якому будуть довіряти. Як так? Ну, то.
Чи має суспільство рецепт для цього? Чи є державна політика, яка б адекватно відповідала на цей запит? Є. Не тому, що я оптиміст, а тому, що так дійсно виглядає. По-перше, для того, щоб змінити систему, це те, про що я говорив, ми приречені внести зміни до Конституції. Чому? Тому що всі основні питання, організація, система судів, органи судового управління, порядок призначення і звільнення суддів, відповідальності, все, чого ми основного не торкнулися, врегульовано Конституцією. Не законами України, а Конституцією. І сьогодні, по суті, держава вже вичерпала можливості законодавчих покращень, якщо не брати тільки там процес, ну, матеріальне право і процесуальне законодавство. Таким чином, не так важливо, президент, чи це був би парламент, чи це був би хтось інший суб'єкт, але їх за Конституцією немає, такий проект розроблений і внесений. І зараз, ви знаєте, його слухає Конституційний суд на предмет відповідності Конституції, і, по суті, Україна буде мати можливість в першому півріччі цього року ухвалити зміни до Конституції. Але цього буде мало, тому що якщо ми змінимо систему, але не змінимо систему доступу до суддівської кар'єри, систему просування судді, вимог, чеснот, перевірки, сумлінності, то це теж буде якби напіврезультат. І ось тут, це те, що Сергій казав, необхідно змінити систему підготовки судді, доступу до суддівської професії. Так, власне, як це зробили всі європейські країни. І коли він казав, що наша школа ще не є потужною, то він мав на увазі те, що ми лише розпочинаємо цей процес. Повноцінною. Але вже закон і Конституція передбачає, що доступ до суддівської професії буде лягати лише через дванадцятимісячну річну, хоча ми, до речі, просили Національну школу, щоб це було мінімум вісімнадцять місяців, підготовку кандидата на посаду судді. І щоб ми йому там... Е, проблема не в тому, що він має професійні знання, матеріал, право знає.
Потім можна. Так, так і так.
Проблема не в цьому. Проблема в тому, що він не має чеснот, якими має володіти суддя.
Я...
І цим чеснотам ми маємо його навчити.
Так, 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 так.
Дякую.
І потім ви скажете.
Якщо буде можливість, я ще прийму.
Да, будь ласка, пане Михайло. Одно, коротко, да.